Грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства. У цьому звинувачують рівнянина Віктора Юзвюка за те, що 1 жовтня він облив червоною фарбою меморіальну дошку на будівлі колишньої радянської в'язниці. Попередній судовий розгляд за такою статтею Кримінального кодексу розпочали сьогодні у Рівненському міському суді. Розгляд справи по суті призначили на 16 січня. Обвинувачення висунула окружна прокуратура, а потерпілою стороною у цій справі є міський спецкомбінат ритуальних послуг, на балансі якого перебуває меморіальна дошка. Як розповів Суспільному Віктор Юзвюк, своїм вчинком він хотів привернути увагу до того, що нині у приміщенні, де радянська влада катувала українських патріотів, працюють розважальні заклади.
Я усвідомлював, що це я роблю не зовсім, як це сказати, правильно, <laughs> чи як сказати, але інші методи вже були використані, по суті. Були протести ще раніше.